На південь, за нашим українським Чорним морем, лежить Туреччина. Земля, яку вона займає, переважно знаходиться на півострові Мала Азія, південь якого омиває Середземне, північ Чорне море, а із заходу обмежують протоки Босфор та Дарданели і Мармурове море між ними. Щодо походження тюрків точаться суперечки, але відомо, що їхні предки звалися сельджуками, за іменем давнього вождя Сельджука. Сельджук – сучасник князя Володимира Великого, тільки на відміну від нашого хрестителя, Сельджук зупинився на ісламі. Тоді його плем'я кочувало біля Аральського моря, а в Малій Азії царювала Візантія. Між ними була Персія, а точніше Багдадський халіфат, який тоді занепадав, а тому став здобиччю Сельджука. Правнук Сельджука Альп Аслан розгромив візантійське військо і почав стрімко поглинати територію імперії. На захоплених землях Малої Азії турки утворили державу, яку називають Сельджукським султанатом. Його населення, яке складалося з місцевих греків та прибулих тюрків, почало змішуватися та утворювати єдиний турецький народ. Сельджукський султанат розширювався на захід, але в ситуацію несподівано втрутилися монголи, які розбили тюркське військо, і держава розпалася на дрібні князівства, які звалися бейликами, оскільки керувалися беями. Володар одного з них, на ім'я Осман, зумів перетворити свій бейлик на велику державу. Осман Перший прийняв іслам і почав дуже хитро використовувати його для експансії. Як і годиться правовірному мусульманину, він проводив газават, тобто релігійну війну проти невірних, але тільки проти тих, які жили поза межами його держави. Власні ж невірні натомість знаходилися під захистом та покровительством бея. Зрозуміло, що в таких умовах грекам часто було вигідніше здатися турецьким військам, ніж опиратися. Так османський бейлик став султанатом. Турки швидко вийшли на Дарданели, переправилися на європейський берег, захопили Салоніки і зійшлися у битві при Косово зі збірною балканських держав – Сербії, Боснії, Албанії, Валахії, підтриманою орденом хрестоносців-госпітальєрів. У бою загинули обидва очільники війська – турецький султан Мурад і сербський князь Лазар. Про її результат кожен зі сторін має власну думку. Турки вважають переможцями себе, сербини – себе. Але факт полягає в тому, що після битви османи продовжували захоплювати Балкани, а Сербія, а за нею і Боснія з Албанією та Валахією потрапили під їхню руку. Але тут знову втрутилися монголи, а точніше один з їхніх колишніх беклярбеків Тамерлан, який наїхав на турків зі сходу і розтрощив їхнє військо, взявши в полон султана Баязида Першого. Отже, згодом туркам знову довелося підкоряти Балкани і вдруге перемагати на Косовому полі. А тисяча чотириста п'ятдесят третього року султан Мехмед Завойовник в'їхав до захопленої столиці Візантії та завершив її історію. Із завоюванням Константинополя остаточно сформувалася Османська імперія, яку європейці звали Блискучою портою. Династія Османів взяла собі вакантний вже титул римського імператора і розпочала відновлення Римської імперії у старих кордонах, тобто навкруги всього Середземного моря. Головним козирем османів була внутрішня політика.
Її принцип можна сформулювати приблизно так: ворогам газават, тобто священну війну, друзям васалітет, тобто м'яку залежність. Так одразу після захоплення Константинополя Мехмед Завойовник відновив православну церкву. На українських землях турки з'явилися у тисяча чотириста сімдесят п'ятому році. Захопивши Візантію, вони пішли на Чорне море. Швидко розібравшися з генуезцями, торгові порти яких опосіли південне узбережжя Криму, османи зіткнулися з Кримським ханством, яке було мусульманською державою, і замислилися. Справа в тому, що Мехмед Завойовник мав усе, але при цьому плекав великий комплекс – релігію. Він дуже хотів стати халіфом, адже халіф у мусульман – це наступник пророка Мухаммеда, керівник всіх правовірних, прямий представник Аллаха на землі. Тому, повоювавши пару років з кримським ханом Менглі-Гераєм, турки запропонували йому вибір. Або ти будеш і далі воювати з нами, або визнаєш султана Мехмеда халіфом. Менглі погодився, і за турками закріпилося кримське узбережжя з портами, якими до того володіли генуезці, а Кримське ханство залишилося при своїх. Спадкоємці Мехмеда Завойовника продовжили справу славетного попередника, і особливо у цьому відзначився правнук Сулейман Пишний, якого всі ми знаємо як чоловіка нашої Роксолани, а турки звуть законодавцем. Сулейман взявся за підкорення півночі Африки, захопив Багдад, Месопотамію, Кавказ. Османський флот хазяйнував у Середземному та Червоному морях, націлювався на Індійський океан, а Чорне море фактично перетворилося на внутрішню водойму імперії. Однак європейські країни не збиралися поступатися ані територіями, ані інтересами. Тому для боротьби з Портою вони створили у тисяча п'ятсот сімдесят першому році Священну лігу під керівництвом римського папи. А в Чорному морі за турків взявся козацький флот війська Запорозького. На українських землях козаки вперше зіштовхнулися з турками під час Хотинської битви. В інтернеті можна багато прочитати про блискучу перемогу Речі Посполитої, однак турки вважають, що у тій битві перемогли саме вони. Утім, за результатами її османи закріпилися на українських землях. А у тисяча шістсот шістдесят п'ятому році гетьманом правобережної України було обрано Петра Дорошенка, який за чотири роки після цього уклав із султаном Мехмедом четвертим договір, за яким Порта бралася надавати військову допомогу Гетьманщині і розташувала на наших землях своє військо. А козаки навзаєм допомогли туркам здобути Кам'янець-Подільський. Однак турецькі гарнізони у Гетьманщині викликали обурення місцевого населення, і Дорошенко почав втрачати підтримку населення та врешті зрікся булави, а з нею і Українсько-Турецького союзу. Тому в наступній війні Османської імперії, яку ми знаємо як облогу Відня, козаки вже були на боці європейської коаліції, яка зібрала проти бусурман чергову священну лігу. Під Віднем османи зазнали поразки. Так почався процес занепаду блискучої порти, який тривав два століття. Тоді на арену боротьби з османами вийшла нова сила – Московське царство, яке запізнилося до розділу заморських колоній і понад усе прагнуло отримати вихід у світовий океан. Заважало цьому дві країни – Швеція на півночі та Туреччина на півдні. Тому саме вони стали союзниками українців у війні проти Московії. тисяча сімсот одинадцятого року турки розтрощили війська царя Петра І на річці Прут. За підсумками перемоги було укладено Прутський договір, за яким Москва, крім інших поступок, зобов'язувалася не втручатися у внутрішні справи Гетьманщини і зруйнувати свої фортеці на Дніпрі. Однак Москва, оклигавши від поразки, невдовзі пішла у наступ на українські землі. На жаль, їй вдалося розіграти релігійну карту і переманити на свій бік військо Запорозьке та частину козацтва. Тому в кампанії тисяча сімсот тридцять шостого — тридцять дев'ятого років брали участь Запорозька флотилія та козацьке військо під орудою Якова Лизогуба. Тоді московити змогли здобути головний турецький форпост на Чорному морі – Очаків та увійти в Крим. Щоправда, вони виявилися не готовими до такого успіху і згодом відступили. Османській імперії доводилося воювати одночасно на двох європейських фронтах проти двох молодих імперій – російської та австрійської. Росія прагнула вийти на Чорне море, у той час як Австрія хотіла відвоювати головну європейську торгову артерію – Дунай. І тут ми зробимо невеличку паузу, щоб подякувати людям, які допомагають каналу. Я брат Капранов, а це наші меценати, добродійники, які в цей складний час знаходять можливість підтримувати нашу роботу. Подякуйте їм, як дякуємо ми, а за можливості приєднуйтеся до цього шляхетного товариства. Посилання на Патреон та номери карток для одноразової подяки знаходяться під відео. Там таки ви знайдете дороговказ на нашу книжкову полицю. Адже купівля наших книжок дуже ефективний, а до того ж взаємовигідний спосіб підтримки каналу. І перш за все рекомендуємо вам звернути увагу на книжки «Мальована історія незалежності України» та «Історія Європи. Український погляд», які відкриють вам очі на історію батьківщини, адже подають її як єдиний сюжет, герої якого дивляться на тебе з портретів, сцени розіграно у коміксах, а результати зафіксовано на мапах. А якщо у коментарі до замовлення ви зазначите, що потрібен автограф, тоді я підпишу книжки персонально для вас. Дороговказ на книгарню ви також знайдете під відео. І не забувайте головного принципу інформаційного спротиву. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Усі наступні російсько-турецькі війни стосувалися України. За підсумками війни тисяча сімсот шістдесят восьмого — сімдесят четвертого років османи втратили контроль над Кримським ханством і відкотилися до Південного Бугу. У цій війні знову активну участь брало військо Запорозьке, за що й було гідно винагороджене. Козацьку державу, яка тоді звалася вольностями війська Запорозького, ліквідували, Січ зруйнували, а козаків виселили на захоплені території Причорномор'я. Звісно, не всі козаки погодилися присягнути імператриці, тому велика частина пішла під руку турецького султана. Саме тоді виникла Задунайська Січ, флотилія якої воювала на стороні Османської імперії в наступних війнах з Росією. А вони не забарилися. Росія знову порушила мирний договір і окупувала Крим. Війна закінчилася втратою Очакова і пересуванням кордону з Південного Бугу на Дністер. З російського боку тоді воювало військо вірних запорожців, яке за службу гідно нагородили. Знову виселили, але тепер уже на Кубань. За підсумками наступної війни тисяча вісімсот шостого — дванадцятого років Османи втратили Буджак, а кордон пересунувся на Дунай. Ще за десять років повстали греки, і їх підтримала вся Європа. Грецьким повстанням скористалася і Москва, пославши військо на Балкани і розпочавши наступ на Кавказі. Туреччина не витримала такого напору і вкотре відступила, надавши Молдові, Валахії та Сербії автономію і поступившись Росії Кавказьким узбережжям Чорного моря. Однак, сунувшись на Балкани, Російська імперія зачепила інтереси австрійців, які вважали Придунав'я зоною свого впливу. Тому, коли наступного разу Росія замахнулася на автономні вже Молдову та Валахію, саме Австрія взялася організовувати коаліцію для допомоги своєму давньому ворогу – Османській імперії. Та війна зветься Кримською. У турецькому війську тоді було сформовано українські підрозділи із задунайських козаків. Вони звалися Козак Алай, і на присягу козаків зі Стамбула було привезено клейноди Запорозької Січі. Під час кампанії козаки відзначилися взяттям Бухареста, а їхній очільник Міхал Чайковський отримав нагороди і звання «Око, вухо і правиця престолу». Султан Абдул-Меджид, який очолив імперію, був великим прихильником західної культури, тому розпочав зміни. Він провів військову реформу, урівняв права мусульман та немусульман, відкрив світські школи та університети, створив держбанк. В Україні з'явилися телеграф, залізниці, сучасна промисловість і навіть парламент. Однак за двадцять років після поразки у Криму Росія розпочала чергову війну, і цього разу російські війська були вже в кількох кілометрах від Босфору, але у справи втрутилася Велика Британія. Тому Туреччина Босфор утримала, однак остаточно втратила Молдову та Валахію, які об'єдналися в єдине королівство Румунія, а також Сербію із Чорногорією. Крім того, під шумок Британія забрала собі Кіпр, а за кілька років і Єгипет, а Франція відхопила Туніс. Син прогресивного Абдул-Меджида почав згортати батькові реформи, повертаючись до мусульманської держави, і це викликало невдоволення немусульманських народів. Розпочалися повстання, і тут на політичну арену вийшла нова сила – так звані молодотурки. Це була група молодих прогресивних діячів, які проголосили необхідність перетворення прогнилої вже імперії на нову національну державу. Молодотурки у тисяча дев'ятсот восьмому організували революцію, скинули султана, відновили парламент і розпочали запеклу боротьбу з бунтівними колоніями. Словом, Османська імперія зайшла у смугу збурень та поразок. Нещодавно звільнені Сербія, Болгарія, Чорногорія та Греція об'єдналися у Балканську лігу і спільними зусиллями витіснили османів з Балкан та й взагалі з Європи, залишивши за ними тільки невеликий шматочок на європейському боці Босфору. У Першій світовій війні Туреччина виступила на боці Німеччини. Адже Росія була давнім ворогом Порти, а Франція з Британією відхоплювали її африканські колонії. Османська імперія давно вважалася хворою людиною Європи, і Франція з Британією направили спільний флот, щоб той захопив протоки Дарданели і Босфор та висадився у Стамбулі. Утім, операція закінчилася провалом. У Дарданельській битві особливо відзначився тридцятичотирирічний офіцер Мустафа Кемаль Паша, який за це отримав звання полковника та велику популярність серед людей. Попри все, у вісімнадцятому році, за підсумками Севрського миру, Туреччину позбавили усіх колоній, а одне з її найбільших міст Ізмір відійшло до Греції. Переможці висадили свої військові контингенти у Стамбулі та інших важливих містах країни. І тоді герой Дарданел, вже генерал Мустафа Кемаль Паша, зібрав біля себе людей, які були не згодні з окупацією країни, та почав визвольну війну. За резиденцію кемалісти обрали собі гірське місто Анкара. У боротьбі з найсильнішими країнами світу турки зуміли звільнити всю Малу Азію і на руїнах Османської імперії проголосили нову державу – Турецьку республіку. Це сталося у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. І цілком логічно, що першим президентом республіки став герой Дарданел, очільник спротиву Мустафа Кемаль Паша, який за головний напрямок обрав побудову сучасної європейської держави. Президент Кемаль перевів країну з арабської абетки на латинську, запровадив григоріанський календар, скасував багатоженство, реформував освіту, запустив процес побудови нової промисловості. І за це парламент надав йому офіційне звання Ататюрк, тобто батько турків чи Великий турок. У міжнародній політиці Ататюрк намагався не повторювати османських помилок. І оскільки головний політичний капітал країни складають протоки Босфор і Дарданели, Туреччина підписала міжнародну конвенцію, яка регулювала режим проходу суден. Навчена гірким досвідом Першої світової, у Другій Туреччина участі не брала. Але відчувши смак перемоги, вже у сорок шостому Радянський Союз зажадав перегляду умов використання Босфору і для переконливості стягнув на її кордон війська. Однак тут втрутилися інші переможці. С Ш А та Британія оголосили про підтримку Туреччини. За результатами цього протистояння Туреччина відмовилася від нейтралітету і врешті стала членом НАТО. Однак вступ до НАТО не врятував Туреччину від внутрішніх проблем. У шістдесятому році там стався військовий переворот. Уряд судили та стратили, опозиціонерів пересаджали. Далі обрали новий уряд, але його у сімдесят першому знову звалив військовий путч. Те саме сталося і у вісімдесятому році. А у дев'яносто сьомому переворот пройшов у м'якій формі. Рішенням Ради національної безпеки, яку контролювали військові, уряд відправили у відставку. Ну а останній, принаймні поки що, військовий путч відбувся у дві тисячі шістнадцятому, проте президенту Ердогану вдалося приборкати його. Отака вона Туреччина, наш південний сусід і партнер. Ну а ви не шкодуйте вподобайок, бо кожному воздасться по лайках його.